У мене складне питання. От після першого, після пропущеного м'яча здавалося, що команда суперника закриється і далі буде ще важче, гірше і так далі. Виявилося, що дуже швидко зрівняли, дуже швидко відігралися. Що змінилося і що казали один одному в роздягальні?
Та насправді важко було, і команда дійсно і закрилась, і в першому таймі також построїла свою гру від оборони. Ну, Юрій Михайлович, і ми також поговорили з хлопцями, знайшли нужні слова. Вони також всі розуміли цю відповідальність, що на них лежить, що дивиться все місто, що дуже важлива гра чемпіонату і з точки зору турнірної таблиці, і з точки зору мотивації кожної особисто, і кожен футболіст виходить на це футбольне, на це футбольне поле і доказує, і показує свою найкращу гру, свої найкращі якості, і хоче, і хоче підняти настрій і нашим вболівальникам, і самим собі. Тому на кожну гру виходимо і налаштовуємось тільки на перемогу. І так і вийшло. Хлопцям ми дуже дякуємо за їхню роботу, за старанність, за відданість. І тому працюємо далі і будемо готуватися там до наступної команди.
А розкажіть, що змінилося в грі? От в другому таймі, за рахунок чого вдалося чотири забити?
Ну, покращилась робота дуже флангових гравців. Ми також були теорії, показували цю команду, розбирали, що команда обороняється в низькому блоці, що є там хороші захисники, дуже високорослі, які добре грають головою, що потрібно м'яч опустити вниз і що потрібно скривати частіше через фланги. Тому і наші крайні півзахисники додали в активності, крайні захисники додали, і взагалом вся команда, і середина поля також додали в грі, в швидкостях і, перш за все, в швидкостях прийняття рішень.
Дякую, з перемогою. Спасибі вам.
Також можна додати ще пару слів. У нас сьогодні День міста.
Так.
Також хочемо поздравити все наше місто з цим святом. Також дякуємо Збройним силам України, що дають нам можливість приймати участь в чемпіонаті і займатися справою улюбленою.
Мабуть, обідно програвати після того, як ви забили, але що сталося потім?
Нічого не сталося, у нас вистачає тільки на один тайм, бо ця команда тільки на бумагі професійна. Більш вона з хлопців-аматорів, тому для них це перший досвід виступу у другій лізі, тим, тим більше, що проти гарної команди, так, бойової команди, з досвідом, з завданнями. Тому поки що хватає нас на сорок п'ять хвилин, далі ми просідаємо. Ну, по-перше, ще раз кажу, це рівень хлопців. І друге, це нема в нас лави запасних, тому що там є діти, які повинні вийти, але ж додати ми не зможемо. Ну і далі це стовідсоткове е- налаштування на деякі моменти, коли ми пропускаємо перший, перший м'яч, після цього дуже складно е- перевантажитись. Але ж, ще раз кажу, ми розуміли, з ким починали працювати. Зараз, ну, вже такий емоціональний фон інший, і хлопці від мене зараз там трохи послухали, що потрібно послухати для того, щоб вже по-іншому. Не можу казати, що вони готуються не так, да, до ігор, але ще раз кажу, що забагато е, неспортивного в житті. А молоді хлопці розуміють так, що вони можуть Жити обичним життям і бути спортсменом, але ж так це не робиться. Тому була, була розмова зараз, розуміючи про те, що якщо потрібно там далі працювати, і якщо нам потрібно разом далі працювати, вони повинні зробити висновки. Тому що попереду, да, є ще два круги, є ще, але ж нам ми розуміємо, що з ким ми будемо там догравати цей круг. І ми можемо казати так, що перший круг – це така селекція, на, де ми бачимо, хто буде з нами далі працювати.